Ну і тим, хто планує купувати автівку із Сполучених Штатів Америки, приготуватися. Приблизно 350 тисяч машин потопельників, що постраждали внаслідок урагану у Флориді та Техасі, вже прямують на авторинки, пише видання «Автоблог». Це вже викликає занепокоєння серед потенційних покупців, адже такі машини можуть бути небезпечними під час експлуатації від проблем із двигуном і трансмісії до збоїв електрики, що можуть з'явитися через деякий час після купівлі. Корозія системи електрики часто призводить до несправності подушок безпеки, волога та затхлі запахи в салоні, наявність іржі або мулу в незвичних місцях, запітнілі фари або зволожені освітлювальні прилади. Це все вказує на те, що авто потопельник. Слід додати про те, що і не тільки звідти, уявіть собі, ще з Європи, з Валенсії, в якій затонуло під час їх негод, скільки автівок буде на ринок виконати, пам'ятайте про це. Авто з американських аукціонів дуже популярні серед українців. Зазвичай таким бізнесом займаються цілі фірми. Вони підшукують для клієнтів необхідний варіант, викуповують, ремонтують та потім продають. За перші півроку в нашій країні зареєстрували 21 200 вживаних легкових автівок із Сполучених Штатів Америки, що у порівнянні з аналогічним періодом минулого року приблизно вдвічі більше. Про це повідомляє портал «Укравтопром». Найбільшу частину в цьому сегменті автомобільного ринку займають машини з бензиновими двигунами – 47%. На другому місці за популярністю електромобілі – 34%, гібриди та авто з ГБО мають по 7%. Решта – це дизельні автомобілі. Середній вік американців з пробігом, які поповнили автопарк України з 2024 року, складає 6 років. Топ-5 вживаних автівок, які були використані в Сполучених Штатах Америки і завезені до нас протягом першого півріччя, виглядає так. І так, на п'ятій сходинці Volkswagen Passat – 1271 машина. На четвертому місці Jeep Cherokee – 1346 штук. Топ-3 відкриває Ford Escape, їх привезли 1437 штук. На другому місці Tesla Model Y. Таких на українських дорогах стало на 1770 одиниць більше. І на першому місці 2330 машин Tesla Model 3. Нагадаю, що всі автівки електрички, як ми називаємо їх в народі, вони всі не обкладаються податком. Пам'ятайте про це.
Ну і далі у нас на зв'язку наш експерт Олександр Федченко, автомобільний експерт. І з ним якраз і про це і поговоримо. Пане Олександре, доброго дня, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Так, ну що робити? Скажіть, будь ласка, стільки потопельників їде, я так розумію, що не тільки з Сполучених Штатів Америки, в яких негода вирувала, а ще і з Європи зараз з'являться непогані пропозиції, там з якоїсь Валенції, я про це вже говорив. Як розібратися, що вам не тюхають, як то кажуть, потопельника?
Ну, по-перше, хочу сказати, оті кадри, які ви показували в своєму ефірі, ви вже розумієте, що ці машини ви вже не купите, тому що це вже не автомобілі, це вже хлам. Ну, такі потопельники.
Нам треба було просто налякати нашого телеглядача. Це такий психологічний факт. Я розумію, що машина просто стояла, вода піднялася, потім спустилася. Якось так буде.
Да. По-друге, потрібно теж наголосити про те, що ми зараз говоримо не тільки про Україну. Ну, Україна не єдина країна, яка вигрібають там Америку, Європу і так далі. Є ще дуже та активна та Грузія, є ще недокраїна, яка тут поруч. От, там теж це все популярно. От, тому, безумовно, якась частина потрапить в Україну, це 100%. Я навіть скажу більше, я знаю навіть серед там знайомих, які вже там викупляють за дуже низьку ціну такі автомобілі, саме щоб перепродавати тут. Як не потрапити на утопленника, каже, да, потопельник? А ну, дивіться, ви вже, в принципі, основні фактори всі назвали, я можу їх перечислити, <clears throat> декілька речей додати.
Угу.
Перше, якщо ви дуже боїтесь потопельника, ну, по-перше, дивіться на ціну. Тому що, як правило, психологічний момент, якщо машина втоплена, вона буде, ну, трошечки нижче ринку. Ну, завжди так, хоча...
Пане Олександре, одне запитання. Якщо ми говоримо не про наших перекупів, а говоримо про безпосередньо, якщо людина має хист, розібралася і пішла вище, вона вирішила напряму з аукціону придбати цю автівку. А аукціонні організатори, вони мають повідомляти і повідомляють про те, що вона має такі-такі пошкодження, і серед них вона потопельник, чи ні?
Да, гарне питання, безумовно, вони повинні повідомляти і в деяких випадках повідомляють. Я кажу в деяких випадках, тому що, на жаль, останні десь 1,5-2 роки не завжди такі повідомлення є. Тому що ну, Америка теж міняється, там десь послабішують це законодавство, з'являються люди.
В Америці є теж наші, знаєте, такі.
Да, я <laughs> дякую, да. З'являються люди із нашої країни, і з інших там пострадянських країн, які вже хочуть, да, щось хитрити. Скажімо так, вони живуть так, як вони звикли жити тут. От. І тому, безумовно, з'являються такі випадки, коли ми бачимо там на сайтах Carfax і так далі, ми бачимо, що автомобіль начебто був один раз в ДТП, там вдарений в одне там крило і так далі. Ми його купляємо, все супер, надіємося, сподіваємося, що все буде гаразд, приїжджає автомобіль, а вона вся перефарбована. Я просто як на прикладі реальному, який бачу доволі часто зараз вже, так можу сказати, що така сама тенденція може бути і з приводу потопельників. Теж машина може бути втоплена, але не завжди вона прям 100% буде світитися як потопельник. На жаль, вже ми не маємо такої гарантії, як ми мали десь років так 4 назад, 5, коли ми читали на сайтах американських, що машина, наприклад, там вдарена один раз, чи там потопельник, чи що з нею там сталося. І це практично 95-97% так воно і було. Зараз цей відсоток значно знизився і ризики збільшилися. Коли ви купляєте автомобіль з США з аукціону, ризики значно збільшилися. Те, що вам може щось не договорити, не досказати, десь машина значно більш пошкоджена була раніше, наприклад, відремонтована в тому ж США, десь в коровнику, да, десь там, не знаю, в Техасі ковбої якісь її там фарбували. Таке теж буває. І вона, <laughs> да, і вона приїжджає в Україну, і це для вас буде дуже, дуже неприємний, на жаль, сюрприз.
Іга!
От, що стосується, от як визначити, ну, знову ж таки, кажу, що ризики збільшилися максимально. Ви, на жаль, ну, нічого тут не зробите, будучи в Україні і бачите на фотокартках гарний автомобіль, ви хочете його купити. Єдине, що ви можете, це замовити людину-експерта, є така функція, є така послуга, експерт підійде там до автомобіля, вам пофоткає і дасть якусь експертизу. Чи можете ви довіряти цим?
Одне запитання, пане Олександре, а цей експерт, він може так статися, що теж колишній вихідець з нашої країни, пам'ятає ще перово 90-х і може теж свою дати експертну оцінку?
Да, на жаль, так, і таке доволі часто буває. Експерти дивляться, вони чогось вони не бачать, вони вже там з аукціоном якось працюють, вже якісь долі і так далі. Такі вже схеми є, і це теж не 100% гарантія. Плюс, хочу ще сказати, що, знову ж таки, це все десь останні 3 роки. Дуже погано почали відноситися європейці до наших автомобілів, у цих бітків, які ми кажемо, з Америки. Що я маю на увазі? Коли автомобіль приїжджає там в ту ж Клайпеду, чи там в Польщу куди-небудь, починає розгружатися контейнер, там таке відношення до машини, просто приїхала груда хламу. Під'їжджає цей транспортер з вілами, да, він просто підхвачує цю машину, ламаються підрамники, ламаються рычаги, ламаються сажові фільтри, вихлопна система і так далі. Ну просто як хлам під'їхав, він просто взяв її, кинув, потім, не дай Боже, ще кудись потрібно перевезти, ще повторна така процедура. <laughs> Ось так, і ця тенденція, на жаль, збільшилася, почастішала останні 2,5 роки. Ну, раніше ми просто завозили це все в Одесу і могли якось контролювати, не знаю, там грошима, контролем іншим якими зараз, ну в Клайпеді що ви будете контролювати?
Ні, ну що таке?
Приїжджає хлам, таке відношення до наших автомобілів.
Ні, просто ну був у нас на закупки автівок для наших військових, особисто для в перегонах неодноразово брав участь. Я насправді не бачив так, щоб воно так підйомником було, приїжджало, ну стояли ми о 6 ранку, чекали щось нормальне для наших, якісь пікапи пообіцяли нам.
Ну, для військових,
Вони вигружали більш-менш нормально з автоперегонів. Я не знаю, ну що таке, дуже страшну історію розказав. Це ж зараз, може, я вже просто, ну, рік як точно не возив ніяких автівок особисто, тому не знаю, може
ну ми ж кажемо, ви ж кажете про військових, а це в цивільні автомобілі, можливо, в цьому і різниця. Вони масові, там приїжджає корабель, припливає, там же ж контейнери просто сотні.
все, зрозумів вас. Це маєте на вигрузці з корабля.
Так, да, вигрузці з корабля, саме в порту. Отака історія.
Олександр, ну дякую вам. Ну, перед тим, як сказати остаточно дякую, так що робити тоді? То що, відмовитися купувати від цих аукціонів зараз на якийсь певний час? Чи що? Що робити людям, які запланували собі покупку, нову машину вони не можуть собі дозволити, вони хочуть там купити біток, привезти до ладу, до тяму, а потім вже експлуатувати. Ну, що їм робити? От що би порадив?
Ну, робити, ну, я <laughs> раджу купувати далі, просто ризики підвищилися. Ну, це ж не значить, що кожна машина така. Просто ризики підвищилися, що ви потрапите, ну, що у вас настрій, на жаль, погіршиться, коли автомобіль приїде. Але так було.
Коротше, найкраще, що можна зробити, знайти свою людину в цій країні, де відбувається цей аукціон, щоб ваша людина, на якусь, яку вам порадив саме аукціон, підійшла і перевірила, який ви довіряєте, друг вашого друга, там, який працює на якійсь СТО, ви краще йому заплатите там дистанційно, щоб він під'їхав і подивився сам.
Ну, в ідеалі так, в ідеалі, якщо у вас...
Правильно?
В ідеалі, звісно, так. Якщо це ваша людина, ви можете більш-менш бути впевнені. Тоді вже ризики просто при транспортуванні, ви вже там вже нічого не зробите. Але завжди я хочу порадити кожному, хто зараз думає купити американський автомобіль, відноситись до цього простіше. Розумієте, коли ви купляєте машину, наприклад, ви платите 15, там, 10, скільки там тисяч доларів, ви нічого не чекаєте. Ви просто віддали ці гроші і просто, я вам раджу, максимально не думати про цей автомобіль, не чекати його і просто забути, щоб потім не розочаровуватися.
<laughs> Віддай п'ятнашку і просто забудь про неї, Олександре.
Ну, так просто простіше потім буде. Знаєте, приїжджає автомобіль і фантастична радість, що все гаразд.
Ну, забагато очікувань від цього, я правильно розумію?
Якщо не Да, просто не потрібно забагато очікувати, і все буде гаразд. З приводу, до речі, якщо є час,
30 секунд у нас ще є.
потоплеників, те, що ви сказали, якщо ви в Україні дивитесь такі машини, а вони будуть, запах – це дуже важливо. Болотний запах неможливо взагалі вивітрити. Дивіться під килимки.
Хімчистка це не прибере?
Не прибере, вона все рівно буде. Дивіться під килимки, тому що ворса все рівно буде напитувати, якщо автомобіль зараз таку погоду, його висушити дуже складно, ворса буде під килимками мокра. І ще вам раджу подивитися в повітряні фільтри. Так, перекупи все всі знають, і в багатьох випадках вони теж туди будуть дивитися, висушувати феном і так далі, але не всі. Є більшість з них, вони привозять автомобіль, і він потрапляє відразу там на ринок і хоче продати його. Тому от такі речі обов'язково подивіться. А так все це працює.
Дякую.
І фари, і окислені контакти, і так далі. Все це теж працює, то дивіться.
Олександр, дякую. Дякую. Олександр Федченко, автомобільний експерт, був з нами на зв'язку. Ще раз дякую, що долучилися до нашої прямої трансляції.
Спасибі.